Деякі люди кажуть, що можна взяти звичайну алкалайн відпрацьовану батареєчку і перезарядити її. Звучить як невдалий жарт, але в мене є все необхідне обладнання. Погнали! Є отакий от зарядничок, але якщо я буду ним заряджати, він ввалить на нього пів ампера, вона всциться і зіпсує мені зарядник. Тому я використав лабораторний блок живлення. Прозаряджалася вона всю ніч. На ранок стала брати три сотих ампера, один шістдесят один вольта, заряджав одною десятою ампера. Давайте тепер виймемо і протестуємо. Ставимо їй двісті міліампер струм розряду, як для нової, і погнали. Перезаряджена батареєчка Videx віддала майже один і два ампер часа за п'ять годин струмом розряду нуль цілих дві десятих ампера. Отакий графік розряду получився. Нова така батарейка віддала один і дев'ять ампер годин, перезаряджена один і дві. Але краще таким не займайтеся, тому що вона втрачає стабільність, може протекти і зіпсувати ваш пристрій. Підписуйтесь, скоро вийде довге відео з великим тестом багатьох батарейок. До зустрічі!